Мої щирі вітання усім. У нас сьогодні наступний день. Вчора таки була негода, нічого не знімала, тому що таке робилось, думала, тут наші теплиці полетять. Ото, знаєте, як Елі в будиночку полетіла в Канзас, так думала, і в нас все полетить. Тримали. <laughs> Буквально стояли, тримали. А сьогодні так гарно, така прохолода зранку, але ось іду, дивлюся, росяно, росяно, мабуть, знову буде спекотний день. Нічого, а праці сьогодні, ну, я не знаю, хто там як, а в нас же ж, ми ж компотів закриваємо по сорок банок трьохлітрових. Ну нічого, вже закрили черешню, що ще, вишню, порічки червоні, а зараз мохіто по-українськи буде. Це агрус, ми тут додаємо ще м'яту, лимон, апельсин, ну, ще таких з мамою лупанемо банок, я сказала, десять, не більше, тому що, ну, то вже пере, перебор. Вже на все ж не вистачить, ми його не переїмо, не переп'ємо. Гарно. От люблю, от виросла в селі в дитинстві, потім перевезли мене у місто, а знаєте, як ото сум залишився і не витримала <laughs> довго без приватного будинку, кажу ні. Ну, дивіться, ну як це можна не любити? Ось яка краса на фоні. Це в нас тут соняшники розростили. Зараз поверну камеру, покажу. Горобці. Зараз розкажу. Оце взимку годівниці віша-, вішали кругом, щоб же ж годувати пташечок. І вони нам оце отут таке наробили, таку красу. Я знаю, що е, соняшник дуже сильно, ну, він землю висушує, чи що він там з нею, ну, після нього не дуже гарна земля. Тягне з неї всі корисні речовини. Ну, але ж тут у нас малина, я думаю, він її дуже не заглушив. А ось подивіться, це звичайний, ось подивіться, який ще вони нам тут приплутали. Де вони його взяли, якийсь чорний. Нібито в нас такого і не було. Ну, прям чорний, чорнісінький. Навіть такий, знаєте, схожий на жоржину. А, до речі, соняшник і пахне, як жоржини. Отут у нас щороку, я колись раз посадила, ну, декоративний, невеличкий, там такі різні були сорти, ведмежатко, ще якось там воно називалося, я не пам'ятаю. Ну, звісно, таких уже гарних сортових не залишилося, але невеличкі, то тут самі по собі. Оце тут ніяк не дополимо, з бабусею боїмось сюди лізти. Посадила царську борідку. Я, я не знаю, як воно науково, забула, як називається.
І тепер боїмося сюди лізти, тому що так довго на неї чекали, на її, ось вона нарешті зійшла. Це в мене тут кани, то також тягаємось туди-сюди, то в погріб, то з погріба. А це дивіться, який гарненький деревій. Ну, декоративний деревій. Я купляла у бабусі там старенької, вона каже, не знаю, якого буде кольору, може бути білий, може бути червоний, може бути оце ж рожевий. Ще вона якийсь називала, а жовтий. Ну, слава Богу, в нас рожевий, тому що, ну, білий був би дуже схожий на звичайний, а так, дивіться, які прям суцвіття великі. І пахне, ну, а пахне, що я не знаю, чи можна його там тваринам давати. Ну, деревій деревійом. Я не куштувала, не смакувала. Може, він такий і гіркий. Оце зараз спробую. О. Ні, до речі, він не гіркий. Декоративний є декоративний. Тут у мене трішечки лілії з цього року сюди перенесла, тому що, ну, все кругом заростає, забивається. І ось дивіться, яка, що це таке манюсіньке. Он яке на силу вилізло, ну, щось не вистачило, не знаю, чого не вистачило. А оце квітне, дуже схожий на цибулю Суворова, часник ракамболь. У нас його тут трішечки залишилося, раніше було багато, але вивели, ну не вивели, перестали його, тут, тут, тут тільки залишила. Він нам не дуже смакує в плані, якщо його їсти отак, знаєте, в сирому вигляді, там до борща, там, я не знаю ще до чого, ну хто з чим любить. І не дуже нам чомусь і в салатах він сподобався. Має такий специ-, якийсь такий присмак специфічний, але гарно на консервацію. Ну, чомусь ото все, що залишилося. І дали йому заквітнути, щоб подивитися. А потім скажу, давайте будемо насіння збирати із насіннячка. Угу. Так всі кинулися, побігли. А це нещасна мальва. Вперше заквітла. Щось їй не давало, то її щось жре, та воно їй і зараз якесь таке он листя негарне. То її тут скосять. Я туди вже он такий пакіл вбила, щоб, не дай Бог, знову ж таки не скосили. Подивитися хоч який колір. Це мені подруга щороку дає, а, а ми її косимо. Вона тоді до, до осені знову <laughs> наростає, так ну не квітла. А це експеримент вперше еустоми спробувала. Була одних знайомих, а в них парники з квітами, ну вони цим професійно займаються, і вони мені дали, мабуть, де? Мабуть, в жо-, ой, боже, що я, це ж, це ж гладіолуси. Мабуть, в жовтні сказав, ну, Якщо до весни виживуть у тебе, то будуть квітнути. Я їх в прохолодне місце поставила, там, де температура була, ну, мабуть, десь градусів, ну, нижче трьох не опускалася. Так хвилювалась, думаю, виживуть, не виживуть, вижили. І навіть так вони гарно наростили собі інші там стеблини, я дивлюся. Ну, подивимось, що буде. Буде квітнути чи не буде. Пішла я рвати агрус. А що робити? Зараз беру стілець, сідаю, поки ще нема великої жарюки. І будемо консервувати мохіто. Так він ще не весь і, ну, невчасно достиг. Зараз прийдеться ще й вибирати. Тому що ось десь хтось обсипається. Ну, то, то впав листочок. Оце я такого не люблю. Ну, а що робити? О, є гарненький. У мене, до речі, є сорт. Ну, так ото просто купила інжирний. Та й не повірила. Вон покажу, які ягоди. А смачнючий, солодкущий. Ну, зараз, знаєте, так дуже знімати і обривати, то це я так буду тут аж до обіду. Тому, тому сідаю на стілець і працюємо в дві руки. Це ж бігаю, вибираю кущі ті, що вже достигли. Е, і так, виходить, що там трішечки наскубла, там наскубла. І, до речі, дійшла ось до інжирного агрусу. Я не знаю, як тут зараз воно покаже. Вон, дивіться, бо сонце лупить. Дивіться, яка ягода. Ну, порівняно, наприклад, з ось у мене в відрі. Звичайний агрус. Ну, зараз візьму таку найбільшу. Ось, для порівняння. І він, бачите, така в нього форма незвичайна, так от, також трішечки схожа на інжир. І солодкущий, солодкущий. Ми його не консервуємо, нічого, ми його просто, ми його просто їмо. М-м. До речі, він не колючий кущ. Вон, дивіться, які висять пиріжки. Ось. Тут прям всій красі. Дивіться, який здоровецький. Тобто, рекомендую. В цьому році, ну, грязний, бо дощуряка вчора все забив. В цьому році на ньому дуже багато ягід, тому трішечки вони трішечки менші, ніж в минулому. А в минулому було менше, то там взагалі висіли, ну, ну, копія інжиру. І в нього солодкі вони і ті, що достигли, і зеленим хрумали нормально. А оце дивлюся, ні, це вже пішли звичайні, і слава Богу, хоч не колючі. Тільки що рвала колючий, ну це ну, всі руки пошматовані.
А інжирний, дивлюсь, трішечки так розіслався вже. Треба буде його прикопати та розмножити. Дивіться, які ягоди. І вони такі, такого кольору будуть аж як слива, як достигне повністю. Оце моя тінь. Ну, сонце зі спини, нічого не можу зробити. Зараз тут ще. Оце скубла, скубла, он пів, пів відра наскубла, тепер сюди полізу. Ще ж не дають життя комарі. Боже, уже нібито скільки? Мабуть, початок дев'ятої ранку. Ні, ви що, тільки отуди залі-, зараз залізу, вони там десь під листям сидять і почнуть мене шманати. Полізла. <laughs> Що, що робити, якщо треба робити? Ой, у мене починає німф-, німфейка квітнути. Я їх в цьому році розмножила, з одного горщика розсадила е, в декілька. Тепер вже очікую, що буде масове ж е, квітування. Ні, тільки поки що одна. Ну, тут. І знову... Ой, Боже! Щоб ти сто год жила? Зараза, злякала так, думала вже, знаєте, що якась гадюка лізе. Фу, там, там <laughs> камінь. Боже, ось, яка красотунька. У мене там ще, та то вже окремо покажу, ще різні є сорти, але ще не квітнув з минулого року і сама пророщувала. А зараз лізу на горіще. Оце так не люблю працювати, коли починають, принеси оте, ану піди зроби оте, ану туди сходи, ану отам е, е, оте подай, передай. Потім, Боже, ми весь день консервували. Та, звісно ж, весь день, тому що ми ж до консервації ще ж не дійшли. Зараз полізь вишні на сонце. Ти ж наймолодша. А якби мене не було, хтось би з них ліз би. Зараз он виставлю. Та не бійтеся ви, дурненькі. У нас тут пташечки, он, гніздечко, не прибираємо його. То матуся прилетіла, я не займу. Ага, живіть собі. О, знаєте, коли дуже хочеться працювати, то найбільше хочеться отуди, <laughs> отуди вкластися, накупатися і трішечки позасмагати. Але я люблю відпочинок, коли гарно попрацюєш. Тоді дійсно відчуваєш, що ти відпочиваєш. Отак з такого ракурсу ще й бур'янів не видно, так треба знімати. Бо сюди ж руки не доходять. Ні, ну тут доходять потроху. Ну, я дивлюсь, там, де дійшли, краще б не доходили, бо вже переяка поліз по-новому. Зараз виставлю їм, бо нервують пташки. Он, чуєте, як гарненько цвірінькають. Зараз я йду звідси, я швиденько, не хвилюйтеся, ніхто вас не буде займати. Ой, червоний хвостик.
У них, вон дивіться, яка гарнюсінька. Погрожують мені так, все, пішла я. А в мене тут процес не вчухає. Е, я вже не показувала, як я мила агрус, <laughs> як я ходила, різала м'яту, різала лимони. Та ви це все прекрасно знаєте, це старючі рецепти, Боже, все життя так консервували. Ось, насипали в баночку агрусу, десь отак приблизно. Е, туди я кладу дві гілочки м'яти, е, два або три кільця лимончика. До речі, е, аромат з баночки йде неймовірний. Е, таку щедру, таку щедру склянку цукру. Е, до речі, склянка стандартна. Ота ще, знаєте, щоб була раніше. Е, вона в нас все вимірювала. Так як стопочка, оця сто грамова, <laughs> так і склянка. Ем, і що ще? І все. Ось зараз в мене тут окріп. Залили окропом і так добренько накутали. Ну, у нас там стоїть десь добу, може півтори доби. Як забули, може і дві, потім спустили в погріб, а взимку що зробили? Ой, відкрили, взяли соломинку і думаємо, що ми п'ємо з вами мохіто. І е, ну, насправді присмак літа, і чекаємо літочка, сподіваємося на найкраще. А що? Дивіться, як у нас розрісся е, ялівець. Вже його різали, різали, мені його шкода, я кричу, щоб не займали. Він якийсь такий дивний, <laughs> тут така форма. Е, ну, його тут трішечки під'їв е, цей кліщ. І так гарненько зробив, ну ми вже кліща вивели. Можливо, там щось таке темне, може і не вивели повністю. Е, і воно так, так гарненько він зробив, такий якийсь, знаєте, ніби як м, сформував, чи що його. А тут ліс. Ліс обрізали, а я його люблю. Мені його, ну, мені його шкода дуже шматирити. Та ну, нехай буде хоча б якийсь затінок. Так, в мене вже банка випарувалася. Е, <laughs> ага, страшно. <laughs> Пішла я далі. І зараз уже водичка практично закипіла. Потьопала я це все закручувати, ховати. Себе вже не показую, вже немає в мене часу. Та ви мене всі добре знаєте, вже покажу завтра. Міцно всіх обіймаю, цілую, люблю. До зустрічі!